Юній спортсменці Лідії Шиян тільки 11 років, але вона тренується двічі на день та має неабияку мотивацію перемагати та вдосконалюватися. Нещодавно вона вперше стала чемпіонкою України з настільного тенісу. Хист до цього спорту батьки дівчинки виявили 2 роки тому. Тоді Лідія і розпочала професійні заняття, розповідає мама чемпіонки.
Чому саме теніс? Тому що ми були у Голландії і виявили її талант. Вона грала з хлопцями, які були постарше, але вона була дуже маленька і не дуже гарно виходила. І коли ми повернулися до України, то ми вирішили її віддати до тенісного клубу. І почалася кар'єра. У 6 ранку вона встає і їде на тренування. Потім школа, а потім ще одна тренування.
На шляху до успіху спортсменці допомагає тренер Артем Максимчук. Він розповідає, що Лідія дійсно талановита і завдяки постійній роботі досягає все кращих результатів.
Почала займатися з 9 років, це для тенісу вже пізно вважається, але за 2 роки досягла нормального результату. Були перемоги на топі, це ніби як чемпіонат України, але 12 кращих дівчаток, 14 кращих дівчаток грають між собою по колу. Але чемпіонат України вважається престижнішим.
Родина завжди підтримує Лідію. На кожному турнірі поруч із нею знаходиться дідусь. Він радіє разом із онукою і допомагає їй подолати стрес.
Дідусь дуже її підтримує. Це 90% його заслуга. Тільки він з нею і з тренером їздить. Ми, батьки, працюємо, а він повністю все робить для того, щоб вона, щоб цей результат – це його 90%.
Місто відзначило досягнення юної чемпіонки. Її нагородили почесною грамотою та медаллю від харківського міського голови. Лідія не збирається зупинятися на досягнутому. Вона мріє представляти Харків і Україну на світовому рівні.
Про що ти мрієш? Яка твоя спортивна мета? Чого досягти хочеш?
Виграти Олімпійські ігри.
Так? І коли це буде?
Ну, десь на Олімпіаді в 2036-му.
Андрій Конєв, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.